Борги за комуналку платити зараз чи відкласти на потім. За 2022 рік горішньоплавняни заборгували КЖРЕП номер 1 за утримання будинку 3 мільйони 210 тисяч гривень та 366 тисяч гривень заборгували гуртожитки за спожиту електроенергію. За січень нового року сплата за послуги КЖРЕП номер 1 склала всього 60%, що в свою чергу ускладнює роботу комунального підприємства, жаліється його очільник Сергій Хряпа.
Ми не маємо сьогодні змоги купити матеріал. Наша послуга не зросла й на одну копійку. Заробітна плата працівників також не зросла ні одну копійку. Матеріали, якими ми надаємо послуги, використовуємо для надачі послуги, зросли в рази. В рази. І в борг сьогодні ніхто нічого не дає. Тому у нас сьогодні ситуація катастрофічна в плані того, що якщо ми навіть локалізуємо аварію в питанні перекриття будинку, то відновити послугу комунальну по теплу, по гарячій воді буде дуже важко, а може настане такий час, що взагалі буде неможливо.
Борги мешканців перед комунальним підприємством призводять до погіршення якості послуг, які надає КЖРЕП, а це більшість робіт з утримання мереж.
Найбільші кошти у нас йдуть на відновлення мереж. Аварійності, післяаварійне відновлення, це водопостачання, холодне, гаряче, опалення, каналізація, це все постійні кошти туди вкладаються.
Як результат, страждають всі мешканці будинків – ті, які справно та своєчасно сплачують, і ті, хто накопичує борги.
Ті люди, які сьогодні платять, вони говорять, а чого вони не платять, а ми платимо. Страдає наш будинок, ми не отримуємо якісну послугу, ми не отримуємо те, що ми повинні отримати, звертаючись до ЖЕКа, ЖЕК каже, у нас немає коштів. Тільки тому, що мій сусід, який рядом живе, він не платить і спроможний заплатити.
Сергій Хряпа розуміє ситуацію, яка склалася, і радить не накопичувати борги, які все одно доведеться повертати.
Я просив би, щоб платили поточні платежі. От нарахували в місяць, будь ласка, заплатіть. Те, що ви винні, да, ми робимо реструктуризацію борга. Приходьте, будь ласка, ми составимо договір на рік. Будь ласка, той борг, якщо великий борг, може і на 2 роки. Да? Сьогодні платіть те, що нараховано, а що стосується боргів, які були до цього, ми будемо конкретно розбиратися індивідуально з кожним. От таким чином треба. Головна задача – це платити сьогодні поточні нарахування. Це саме головна задача.
Платіжна дисципліна дуже актуальна у воєнний час. Від неї залежить надання комунальних послуг у місті належної якості. Та й борги, накопичені за цей період, нам ніхто не пробачить.